В новий рік із найголовнішим бажанням перемоги лучани здебільшого зізнаються, що новорічну ніч будуть проводити вдома із сім'ями. Робота розважальних закладів вночі під забороною. Та чи будуть заклади зважати на комендантську годину, правоохоронці посилено слідкуватимуть, а рятувальники закликають не використовувати піротехнічні засоби. Чому лучани обирають тиху й домашню зустріч Нового року? Далі у сюжеті.
Я буду проводити новорічну ніч з батьками вдома, без гучних святкувань, просто вечеря.
Чому такий вибір?
Не знаю, я не проти всяких гучних святкувань, але просто душі так краще. Просто тут відчуваєш, що буде дещо соромно за тих, хто цього зробити не може.
З дружиною. Ну, скромно з дружиною. Наразі такий час, що ну, по-інакшому не може бути.
Чому?
Ну, війна. Тобто гинуть люди, тобто там якось, не знаю, сісти, може упомянути їх якось в цей час.
Я буду як проводити з сім'єю. Як ще можна проводити? Тихенько собі будемо сидіти, відпочивати, да й все.
Усі, кого ми зустріли, кажуть, що 2023 рік зустрічатимуть тихо і по-сімейному, коли кожного дня в багатьох сім'ях настає страшенне горе і скорбота, не до новорічних гулянь.
Дома в сімейному кругу, спокійно все. Все рівно Новий рік і Новий рік, свято є свято, його треба якось відмічати. Все-таки цілий рік прожили, і тут, фу, дай Бог, що здорові, живі поки. У нас все добре, в родині все добре. І, звісно, відмітимо як для себе в сімейному кругу своєму.
Без гучних святкувань.
Естественно, да, без гучних святкувань, без музики, без танців, естественно.
Ми ж пенсіонери, вдвох собі посидимо.
Да, ми пенсіонери в нас.
Мандаринки купили, шампанське купили, та й все.
Да. От і все. Зготуємо що-небудь вкусненьке ще, да і все.
Дома, в сімейному колі. Святкового настрою не буде, мабуть. Все ж таки, ну, будемо, але помаленьку щось посидимо.
Першу ніч 2023-го волинські рятувальники не називають святковою. Закликають людей не брати до рук феєрверки. Небезпечно.
Назвати цю ніч святковою я не можу, і однозначно ми закликаємо громадян також утриматись від використання будь-яких фейерверків або інших елементів, які були притаманні нам за мирного часу. Хоча і тоді теж існувала заборона, і, зокрема, і органів влади, і рекомендації рятувальників, інших структур щодо неприпустимості використання піротехнічних виробів, особливо дітьми, а також громадянами в порушення правил безпеки. Особливо, на жаль, такі випадки траплялись, коли люди ігнорували цими рекомендаціями в нетверезому стані.
Як зауважують рятувальники, варто пам'ятати і про моральний стан тих, хто пережив вибухи війни.
Ми закликаємо громадян Дбати про власну безпеку, про безпеку оточуючих, сусідів і в тому числі не наражати на порушення, можливо, психологічного стану, тому що все-таки, як би там не було, а вибухи від петард, вони зараз абсолютно недоречні.
Правоохоронці ж наголошують, що комендантська година триватиме від опівночі до 5-ї години ранку. Кажуть, винятків ні для кого не буде. Робота розважальних закладів вночі під забороною. Туди правоохоронці вже навідались із профілактичною бесідою.
Не буде виключенням робота у новорічну ніч торгівельно-розважальних закладів, готельно-ресторанних закладів, клубів тощо. Оскільки це все рахується громадськими місцями, їхня робота буде також заборонена. Переважно казали, що вони не планують. Не планують нічого святкувати, нічого відмічати. Вони розуміють, що зараз воєнний стан, робота буде контролюватися в період новорічної ночі.
У новорічну ніч місто патрулюватимуть посилено. За порушення комендантської години і використання піротехнічних засобів відповідальність неминуча.
Новорічну ніч буде залучено понад 500 правоохоронців, і це не враховуючи ще громадські формування, які також будуть заступати з працівниками поліції на службу. Хочемо наголосити на тому, що працівники поліції під час дії воєнного стану, тим більше в комендантську годину, мають право зупиняти підозрілих осіб, перевіряти у них документи, проводити поверхневу перевірку, зупиняти транспортні засоби, їх перевіряти, перевіряти також і роботу закладів під час комендантської години. І у разі встановлення порушень, в тому числі використання піротехнічних засобів у новорічну ніч, такі громадяни будуть притягуватись до відповідальності. Ми просимо громадян віднестися з розумінням до встановлених обмежень в період воєнного стану та провести святкування Нового року в безпеці. Бережіть себе.
Самі ж лучани зізнаються, що у новорічну ніч загадають найголовніше бажання.
Тільки перемоги, терпіння, удачі, здоров'я. І щоб всі військові хлопці вернулися додому, так як наші сини теж воюють, то я бажаю, щоб всі вернулися додому, щоб жінки, батьки дочекалися синів додому. І тільки перемоги. І чим пораньше, до Пасхи перемоги.
Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.